Російські військові обстріляли зранку Херсон та передмістя, атакували і вночі.
Сьогодні зранку Антонівку, точніше вночі обстрілювали Антонівку під ранок, і там є 33-річний чоловік поранений і 69-річна жінка.
Ірина живе у Корабельному районі Херсона. Каже, вибухи чула протягом всієї ночі.
Ну, часов в 10, начало 11-го, где-то, ну, очень рядом упал снаряд, прям слышно, как упал. А часа в 3 я проснулась от того, что три раза где-то так громыхнуло, ну, это уже дальше как-то. Ну, вот водитель такси, я сейчас приехала, он сказал, что в Белозерку еще упало. У нас тут нема куда ховаться. Стульчик стоит у меня в коридоре. Вот <laughs> спортивную кофточку накину и сижу, жду, что ж будет дальше.
Били військові РФ і по населених пунктах Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеному пункту Михайлівка. Окрім цього, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населений пункт Раківка. В результаті вказаних ударів пошкоджень зазнала адміністративна будівля, пункт незламності, житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Під обстрілом була Чорнобаївка, Михайлівка, там є поранені. В Чорнобаївці 88-річна жінка отримала куботравму. Надана допомога була на місці. В Михайлівці двоє людей постраждали, чоловік і жінка постраждали внаслідок обстрілів.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 9 населених пунктів правобережної Херсонщини, говорить Толоконніков. Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.